Доброго всім здоров'ячка. Зараз у нас 12 лютого. Зранку було 12 градусів морозу, але вдень на сонечку тепло. Ось лежить сніжок. Доказ того, що зима. Роботи ще не починалися. Ось тут у парничку себе <clears throat> розкладав так дровця. І тут у мене прикрито було насіннячко із кінзи. І я так здивувався приємно, що воно проросло зелененьке. Красота. Спробую його пересадити в хаті, в дім. Угу. Таке коріннячко. Таке. І будемо через 2 недільки їсти зелень, якщо все вийде. От такі приємні новини. Я кажу, дрібниця, але приємно. Може, хочеться весни, хочеться, ех, той смакоти, яка дає наша родюча земля. Бажаю всім перемоги, здоров'я і миру.